Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми з вами трішки попліткуємо. Поїхали! Давайте сьогодні обговоримо француженок і міфи, в які всі вірять. Вони елегантні, носять берети і їдять тільки делікатеси. Давайте провіримо, що з того правда, а що ні.
Так, це справжній Париж і це не декорації, тому я зміню місце зйомки, щоб не заважати мужчині.
До речі, це хороший момент, щоб зараз поставити вподобайку і підписатися на канал. Правда? Стереотип номер один, що француженки завжди носять елегантний і вишуканий одяг. Француженки справді мають свій стиль, але він не такий, як нам показують в фільмах. Вони часто одягають зручний і недорогий одяг. Вони не люблять витрачати гроші на моду, так як вони впевнені в собі, для цього їм не потрібно додаткових атрибутів, таких як одяг.
Я вирішила поспостерігати за француженками на вулицях Парижу і зрозуміти, що ж робить їх стиль таким особливим. І ось що я помітила. Француженки не бояться експериментувати. Вони можуть поєднувати речі з різних стилів і створювати незвичні, але стильні образи. Француженки вміють підкреслити свою індивідуальність. Вони не копіюють модні тенденції, а створюють свій власний стиль. На відео я показала вам кілька прикладів французького стилю. Я думаю, що у всіх цих жінок є свій особливий шарм. Вони не бояться бути собою і підкреслювати свою індивідуальність. А чи ви помітили цей шарм на цих відео?
Стереотип номер два, що француженки харчуються делікатесами французької вишуканої кухні. Насправді француженки вживають велику кількість бургерів і картоплі фрі, яку можуть замовити майже в будь-якому ресторані Парижу. А їхні стрункі фігури ще досі для мене загадка.
І, звичайно, самий популярний стереотип, що француженки ходять в беретах. Ні, це неправда. Я жодного разу не бачила жодної француженки, яка би ходила в беретві. Туристів дуже багато, француженок ні.
Берети – це більш туристичний атрибут, ніж частина повсякденного гардеробу французьких жінок. Француженки не бояться експериментувати з модою, і вони часто створюють свій власний стиль, який не відповідає стереотипам. І що ж, висновок можна зробити такий, що стереотипи про французьких жінок – це лише поверхневі уявлення. Вони не відображають справжню сутність цих жінок. А чи знаєте ви інші стереотипи про французьких жінок? Поділіться зі мною в коментарях. І, до речі, цікавий факт, чи ви про нього знали, що в тисяча дев'ятсотому році у Франції жінки вперше отримали право голосу. Це було на сорок років раніше, ніж в США. Я надіюся, що вам це відео сподобалося. Підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки. До нових зустрічей!